Ой, тут так цікаво одразу. Тут намагаються це, ну, як завжди у нас робить дуже самообезпокоєна організація в світі. Вона намагається знайти правовий механізм, якого немає, для того, щоб не допустити Ерефію до головування. Але поки це правосуддя випадає перевернутому, типу, поки ми не знаходимо правових, так скажімо, да, моментів, хоча їх повно, якщо чесно. От, але ми не знаходимо такого рычага для того, щоб зняти Росію з потенційного головування. Але ми намагаємося знайти ті рычаги впливу. От, скоріш за все, тут цікавинка буде полягати у якійсь бездії. Я так розумію, що, можливо, вони підуть в ООН в якийсь, ну, назвіть це, блокування чи умовний політичний як протест, ігнорування. Ну, тобто, от якась така історія. Це не проактивний напад, це скоріше про те, що вас тут немає, ми не звертаємо на вас увагу. Ну, тобто, умовно, якась отака от історія, якогось такого політичного типу дипломатичного блокування. Оце єдине, якщо чесно, ну на що вони здатні? От, на жаль. Хоча я б чекала від них уже доволі інших дій, але там немає правового якогось рычага, важеля для того, щоб позбавити Ерефію такої можливості. А агресивні важелі вони тупо не використовують, розумієте? І оце буде, я скоріше, я ж кажу, за все якесь показове ігнорування просто. Тому що, <clears throat> як не крути, як би вони не викручували, все-таки хоча б ігноруванчий момент, оцей голосування, яке прийняте в ООН, вони програють. Як би вони не впливали, щоб вони не базікали. Вони зустрічають пажа мечів, тобто якусь агресивну, да, грубо кажучи, позицію. І вони зустрічають п'ятірку жезлів, яка якраз про, ну, певний супротив, умовно, назвемо його таким чином. От, і тому не буде там суттєвого зрушення, окрім того, що ми про маразм, про комарів будемо чути ще частіше, ніж чули до того. На даний момент немає, воно не прослідковується, тому що, ну, хоча вони і дурні, але там буде зроблено все для того, щоб до катастрофи не довести. От, в принципі, ми бачимо, що зроблено все для того, щоб до катастрофи не доводили, і все-таки воно якби працювало, і ну, якби, да, Запорізька АЕС все-таки працювала у нас, не дивлячись ні на що взагалі, на окупацію її. Чи буде лихо суттєве там найближчим часом, питаю я, ні, двійка мечів. Ні, не буде, не прослідковується там ядерної якоїсь небезпеки, отак от скажімо.
Ситуація в Грузії дуже, дуже цікава, тому що ми тоді навіть переглядали, я казала, що зміна влади у них трохи не пізніше, от протести якраз таки будуть. Чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що зараз досить жива грузинська опозиція, яка проєвропейськи налаштована від самого початку до самого кінця, буде намагатися качати російський парламент. Максимально. І з людьми качати цей російський парламент так само. Ну, типу, це от абсолютно нормальна історія. Причому цікавинка у Грузії полягає у тому, <clears throat> значить, що якби це навіть не поліція, чесно, це мінти, вибачте за сленг. Мінти там російські, а от військові є саме якби грузинами, як, ну, тобто це грузини. І я більше роблю якби ставку на те, що, скоріш за все, військові не підуть проти свого народу, ніж нагнані туди незрозумілі чуваки, вибачте, то, що які будуть лупцювати людей дубинками. Цікавинка і ще одна полягає у тому, що от продивляючися Іраклія, здається, його так звати, прем'єра, по-перше, він краде. І краде він просто такими купами, що просто капець, як він краде, ви не уявляєте наскільки, бо ця влада руснява, вона здатна лише красти. І Грузія не буде терпіти подібного хамовитого свавілля. Єдине, в мене ще досі, мене сьогодні буквально питали про Саакашвілі, там, чи вдасться йому вийти, не вийти. В мене, на жаль, все також випадає, що є великий ризик того, що він просто не доживе до потенційного дня, коли його можуть випустити із тюрми. Президент там ні на що не впливає, в неї немає ніяких важелів впливу, там повністю все намагається контролювати та впливати парламент, який є від початку до кінця проросійським. І якщо цей парламент зараз не буде йти на поступки народу, це закінчиться просто тим, що цей парламент спалять разом з і прем'єром, усіма <laughs> останніми, хто не встигне втекти з тієї Грузії взагалі, як такої. От, зараз протести будуть йти саме в тиску на існуючий російський парламент для того, щоб повністю змусити його або направитися остаточно на єднання з Європейським Союзом і вибрати європейський напрямок, або це дойде, скоріш за все, до того, що цей парламент просто перестане існувати як взагалі проросійський парламент. От у чому якби цікавинка.
От, грузинський народ це не Ерефія, в якій безвольно біжать від 10 ОМОНів. Грузинський народ готовий повністю захищати свої права та свободи. Скоріш за все, якщо найближчі акції протесту, на найближчих акціях протесту від опозиції буде пущена кров, а такий ризик є, я його сьогодні бачила, є саме ризик того, що когось уб'ють на цих протестах. На жаль, такий ризик є. Не просто постраждання, а саме вбивство. Шановних мною грузин неможливо буде зупинити. Такого парламенту більше не буде існувати в цілому, от серйозно. Дуже навряд чи там зможуть задавити таке народне повстання. Тому що з'їжджатися будуть з усіх, так скажімо, куточків Грузії до Тбілісі для того, щоб чинити опір свавіллю у владі. Тому ми спостерігаємо усіляко і підтримуємо грузинів усіляко, бо усі шанси позбутися оцього руснявого гівна, яке у них зараз знаходиться, у них всі шанси є. І ніхто не відкидає цих взагалі шансів. Тобто грузини реально борються за свої права та свободи. От, і зараз це залежить від того, який курс обере опозиція, чи це буде тиск, натиск і більш-менш мирні протести, чи це все-таки перейде вже в агресивну фазу протестів, а там для влади не буде вороття та каяття взагалі ніякого.